Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер десять до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Центр кола, описаний навколо трикутника, збігається із середньої сторони в трикутнику, що є А. Прямокутним, Б. Гострокутним, В. Тупокутним, Г. Рівностороннім. Отже, центр кола, описаний навколо гострокутного трикутника, знаходиться всередині цього трикутника. Центр кола, описаний навколо тупокутного трикутника, знаходиться поза цим трикутником, а от центр кола, описаний навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині його гіпотенузи. І тому радіус кола буде дорівнювати половині гіпотенузи. Тому записуємо відповідь. Варіант правильної відповіді А. Можемо записати, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім та номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника Математика сім виконано.